З кожним перебігом подій я все більше зводжу все до одного. У всьому, що стається в моєму житті, починаю бачити театр. Так, власне, і саме життя для мене лише якийсь фільм, нуднуватий роман, в якому читач чи то глядач ніяк не може дочекатися кульмінації. Чогось такого, що змінило мене, а отже і сам сюжет. Напевно, в цій драмі не вистачає того самого справжнього, вільного, нестримного почуття, яке люди сентиментально називають коханням. Людство давно помішалося на мелодрамах про незламну любов. А в моєму сценарії режисер, напевно, боїться впускати в хід подій це випробування. Хоча назвати моє життя нудним було б помилкою. О, ні, воно сповнене драйву, емоцій, незабутніх відчуттів. І я ловлю кайф від кожного нового повороту, навіть коли він веде в глухий кут. Мені подобається прориватися крізь стіни. Так, звичайно, можна поранитись, але це знову кайф. Ви ніколи не відчували кайф від болю? Коли ти відчуваєш, що все недаремно і ти на правильному шляху. Хоча, якщо говорити про долю, вона дарує нам дуже багато незабутніх фрагментів, кожен з яких може стати своєрідним екшеном. Але ми не помічаємо їх в буденності життя. Хоча говорити про долю, що вона вже написана, книга життя вже є, це було б безглуздо. Господь дає нам тільки запропоновані обставини. А як зіграти свою роль, вирішує кожен сам. Я завжди хотіла грати красиво. І, напевно, в цьому моя проблема. Мені настільки хочеться цього, що я часом переграю, намагаючись ловити кайф від кожного нового повороту, нової сцени. Хочеться залишити згадку для майбутніх поколінь. Адже наше таке, здавалося б, довге, цікаве життя лише один забутий момент вічності. Звідси й порив робити все, що заманеться, ламати стереотипи, не зважати на думку інших. Хоча останнє, напевно, не зовсім правда. Я таки зважаю на думку інших. І мені чомусь нестерпно хочеться доказати їм, що я важлива частинка цієї планети. Коли забуваю, що в першу чергу потрібно довести це собі. Адже я в це не вірю. Не вважаю себе якоюсь особливою чи не такою, як всі. З легкістю можу уявити життя близьких без мене.
Але от дилема. Є те, що змушує йти далі, незважаючи ні на що. Їхня віра в мене. І поки є люди, які в мене вірять, я зроблю все. Надто вже залежно від думки оточуючих. Тому, напевно, завжди буду старатися виглядати в їхніх очах якнайкраще, доводячи, що їхні сподівання недаремні.